Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас таке знайоме печиво КУРАБ'Є. Пісочне таке, розсипчасте, в міру солодке, з кислинкою дає повидло кислиночку, має вершково-ванільний смак, дуже, дуже таке чудове, гарне печиво. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є двісті п'ятдесят грам масла. От, і ми це масло зараз трохи зіб'ємо. Будемо збивати просто так. Масло має обов'язково бути м'якеньке, щоб збилося. І тепер ми додаємо сюди пачечку ванільного цукру і сто двадцять п'ять грам е, пудри. І тепер з пудрою і з цукром ванільним будемо також збивати. Можна збивати вінчиком, просто так, е, міксером. Я цим мішу. Так, коли маса стала така пухка, вже дивіться, гарно розбилася, ми сюди будемо додавати яйці. Два яйці сюди додаємо. Можна давати три білки. Я е, не даю білки, не бавлюся з білками. Я просто даю два яйці. Або три білки. Переважно таке печиво е, печуть на білках. І збиваємо. Так, ми збили яйці, аби з'єдналися з маслом. Тепер ми будемо додавати муку. Тут у мене є чотириста грам муки. До цієї муки я даю столову таку більшу ложку розпушувача. Отут во. І будемо вмішувати потроху муку. Так легенько вмішуємо. Ось так вмішуємо. Дивіться, аби то й не було і рідке, ну і не густе сильно. О, отак просто вмішуємо муку. Скільки візьме. То залежить від яйці. Взагалі-то, ще раз кажу, має бути на цю порцію сто грам білка, тобто три, три білка десь. два-три, залежно від якого то то. І отак умішуємо.
Ось так. Так, я дам усю муку свою, тут чотириста грам. Я даю всю муку, бо я знаю, що має піти вся мука. Ось таке тісто, видите, має бути. Тепер ми його викладаємо у мішок. Я викладаю з отаку насадку, зірочку. Кондитер, у кондитерський мішок. Для зручності я собі візьму у то ложкою. Наберу. Так, і тепер будемо викладати отако. Добре відкладати з такою відкриту зірочку, а в мене закрита, не знаю, де ділася, але я зроблю і з, і з закриту. О, полегоньки. Не знаю, десь була то та насадка, але о, ось тако відтискаємо. І не забивати тісто, аби легше вам йшло. Такі невеликі е, печенька робимо. Все ж таки я знайшла свою відкриту зірочку і будемо не робити ці печенька, бо все краще. О, бачите, як гарно. А то та мучисті. Але як нема, та й буде й такого, яка є. А це, дивіться, як гарно йде. Так ми виробимо всі. Так, тепер ми наробили тепер палець у воду і отак будемо робити у кожній, в кожному печеньку, отако будемо таку дірочку робити. Отако. Тільки собі трошки у воду палець. Отако.
Щоб вам легше було робити оці виймочки. Так само і на цім. І на цих. Видите, яка різниця. Так, ось яка різниця тих, то в насадку в зірочку закрито, а ця зірочка відкрита. Так, я собі відкрила тут сливове таке повидло. Ось дві таке гарне сливове повидло. Зараз я його відберу собі отут, і аби будемо. Може осе брати і у кондитерський мішок і так накладати. А я буду просто так накладати. То не знаю, десь є мішки тут. Я просто так буду накладати. І в кожну цю дірочку будемо давати отакого повидла. Повидла чи джему, е, що хочете. Ось тако легенько буду собі так накладати. Можна, я ще раз кажу, кондитерським мішком. Так, понакладаємо всі оці дірочки. Так, і будемо випікати їх при сто дев'яносто градусах від десяти до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від вашої духовки. А зрешту тіста далі будемо робити. Ось такі, такі гарні вийшли наші, наші печенька. Зараз ми їх позбираємо, от і сісі такі, ось сісі, ось сісі кращі, звичайно кращі, дивіться, які гарні. Яке гарне печенько, пропечене гарне. Все як не може бути, дуже, дуже гарне. О, там ще одна партія пече, сі менші, а ті більші. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дивіться, скільки гарні, які гарні дуже. І такі пісочні, такі розсипчасті. Повидло так не повитікало. Повидло я вам дам посилання, як я це повидло роблю. Ну дуже гарне і смачнесеньке, просто по-простому готується. До зустрічі! Дивіться, яка делікатна. З цього і з цього дуже гарна печенька. Ось таке. Ось таке чудове печиво пропечене. Дивіться, яке делікатне, яке гарне із цього, і з цього боку печиво. От дивіться, яке дуже до, до чаю, до кави. Просто так собі посмакувати. Дуже таке розсипчасте, таке ніжне, котре не горяче. Дивіться, яке. О, яке дуже воно м'ягесеньке таке, просто тане в роті. Просто тане в роті, аж хочеться таке їсти його. От, дуже, дивіться. Кришиться таке, просто-просто тане в роті. О, дуже, дуже смачнесенький, дуже такий рецепт цей дуже гарний. Давно, давно готую таке печиво.
Просто не пересушуйте, щоб вам було м'ягесеньке таке ніжне, бо е, якщо дуже пересушите, і воно буде, буде твердіше, воно не буде таке вам ніжне, гарне. Ось, ось таке, дивіться, як гарно пропеклося. От. Так що готуйте.